Власне, запитання щодо самої назви книжки, так, е, У нас в Аушвіці. Ми знаємо, що це збірка оповідань. Чому ти обрав саме цю назву? Ну, очевидно ж, були якісь так причини, чому, чому саме це оповідання стало, дало назву книжці.
Так. Доречні, як всі твої запитання ще з студентських років, це доречні запитання. Насправді, так, у Боровського немає такої книжки «У нас в Аушвіці», але є оповідання з такою назвою. А те, що увійшло до, до цієї збірки, воно виходило в трьох загалом збірках. Так? Перша була колективна праця трьох авторів. Значить, це не значить, що вони колективно написали, а просто кожен взяв свої твори туди. Вона називалася «Ми були в Освенцимі». Друга «Прощання з Марією», і третя окремо «Кам'яний світ». З цих збірок я вибрав те, що війшло до цієї збірки. І ну, дав цю назву, назву, в якій також є оцей трохи чорний гумор, бо це з такою гордістю трохи сказано. У нас в Аушвіці не так, як десь там у вас, у нас тут ого, як добре. І е, я ці оповідання склав е, в свою послідовність. Так, як вони тут в цій збірці, нашій україномовній, е, так вони не виходили ніколи, і вони не писалися в цьому порядку, не виходили в цьому порядку, а е, вибудував я їх в хронологічній послідовності, але носити все, крім золота, хоча саме ним вони промишляють найбільше. З-під бараків підхоплювалися групки людей, вклинювалися в колону і виривали намічені пакунки. Крики, лайки й удари заклубочилися в повітрі. Нарешті зондери зникли в брамі свого відгородженого стіною від решти табору подвір'я. Однак невдовзі євреї почали крадькома вибиратися на гендель, щось організовувати, когось провідати. Щось організувати, когось провідати. Я гукнув одного з них, товариша з нашої колишньої команди. Захворівши, я потрапив до ка бе, тобто Кранкенбау, тобто лікарняний барак. Йому пощастило більше, пішов у зондери. Все-таки краще, ніж махати лопатою за миску супу. Він сердечно простягнув руку. А, це ти? Чогось треба? Якщо маєш яблука? Ні, яблук для тебе нема, відповів я привітно. Ти ще не вмер, Абрамку? Що нового? Нічого цікавого, от загазували чеські. Це я й без тебе знаю. А в особистому житті? В особистому?